Дуже часте запитання на інтерв'ю — це запитання про TypeScript Utility Types. Наприклад, тип Omit. Що він робить і чим він нам може допомогти. Для прикладу, уявимо ситуацію: в нас є тип user, і ми хочемо створити похідний від нього тип admin. Це в нас буде, в принципі, той самий тип, але без поля age і gender, тому що вони для адміна не потрібні. І, наприклад, як це можна зробити? Самий банальний спосіб — це просто взяти і покопіювати всі поля, які нам потрібні. Поле age і gender ми копіювати не будемо. Але цей спосіб, він має два доволі важливих мінуса. Самий перший — це дублювання коду. І другий мінус — це те, що ми від'єднуємося від базової моделі. Якщо, наприклад, ось тут щось поміняється, TypeScript нам не повідомить про те, що нам треба зробити зміни ще й тут. Тому є набагато кращий спосіб — це тип omit. Omit означає виключити щось з типу. Тобто він на базі старого типу створить новий, але без деяких полів, які ми самі вказуємо. Як це виглядає? Omit в нас generic, який приймає тип базовий, по якому ми будемо створювати новий тип. І окрім цього, він приймає ще типи, які ми хочемо виключити. Для прикладу, це age і gender. І таким чином ми на базі нашого типу user створили новий тип admin. Якщо ми створимо якийсь об'єкт, ми будемо бачити, що це в нас тут є три типи. І окрім цього, ми можемо ще доповнювати його. Наприклад, створимо там role, допустимо. Це у нас буде теж стрінга. І ми бачимо, що в нас ось тут додалась також і роль. Дуже зручний utility type і дуже часто використовується, тому варто його запам'ятати.